А щось от для женщин цікавіше щось є? Колдовство там, гороскопчик. А ну що це таке? Женщина у води, що це? Надо... Так, а що же, а про мужчин є щось? А, у мене теж така от підходить мужчина оцей. О. Так. Імператриця. Не, ну підходить. Імператор. О, де імператриця, там і імператор. Сюди. Тоже, ну. Шукаємо імператора.
Ми всі просимо охорони Божої, захисту і спокою, сильні, але втомлені, де шукати миру.
Ого. Що це? Це? Що? Придумав? О. Ну. Так. Точно! Так от воно і виглядає все. Ой, яка любов. Страшне діло, яка любов. А що це там оте? Що це? Не видно, що. О. Ага. Ні, ну це ж таке сложне, просто таке. Це ніколи не бачила. Ну да, все так воно. Ні, це сложно, конечно, сложно. Таке прямо искусство.
Якщо Господь не збудує, даремно будівничий стоїть, якщо Господь не пильнує, даремно сторож не спить, якщо Господь не збудує, даремно будівничий стоїть, якщо Господь не пильнує, даремно сторож не спить. Саул був помазаний цар, але через непослух він програв, не слухав пророка, який казав, що непокірні – це ворожба і своя думка, це ідоли проти Бога. Цар виступив, хто нехтує словом Господнім, тим Бог знехтує. Я лише Господу поклонятись буду, не чаклунам та ідолам, непокірним бовванам, не божкам занепалим, духам пращурів невдалих, лише Господу поклонятись буду, я лише Господу поклонятись буду, не чаклунам та ідолам, непокірним бовванам, Божкам занепалим, духам пращурів невдалих, лише Господу поклонятись буду. Саул був помазаний цар, але через непослух він програв, не слухав пророка, який казав, що непокірні – це ворожба і своя думка, це ідоли проти Бога. Цар виступив, хто нехтує словом Господнім, тим Бог знехтує.
Я лише Господу поклонятись буду, не чаклунам та ідолам, непокірним бовванам, не божкам занепалим, духам пращурів невдалих, лише Господу поклонятись буду, я лише Господу поклонятись буду, не чаклунам та ідолам, непокірним бовванам, не божкам занепалим, духам пращурів невдалих, лише Господу поклонятись буду.